У випадку конкретно з Порошенком, вони ж зрозуміли, стежить весь світ. Поки що, доки війна, ще доки все, в світі старається не надто багато щось говорити. Хоча The Economist вже показує, що вже терпіння тріскає, вже лопає. От тільки перемир'я, і там вже понесеться. Америка вже показала, що нас вже не цікавить, Україна вже нас не цікавить, ми тут готові вже по вас пройтися там і санкціями, і всім іншим. Отже, у випадку цьому вони ж мають представити в суд. Це суд Порошенко подав на скасування указу президента. До речі, я тут відразу просто поясню, тому що багато хто тут питається, а чому відразу Верховний суд? В нас Конституцією передбачено і законами, що в адміністративних судах оскаржуються рішення будь-яких органів державної влади, крім указів президента. Чітко написано, укази президента можуть оскаржуватися тільки у Верховному суді України. І тому першою інстанцією в даному випадку є саме Верховний суд України. Отже, Порошенко за процедурою, як і обіцялося, подав позов проти Зеленського за незаконно винесене рішення про санкції до Верховного суду України. Перше засідання, і сторони мають представити позиції, що представляє Міністерство юстиції і що представляє РНБО. Міністерство юстиції має відповісти, у нас є такі-то, такі-то, такі-то основи для введення санкцій. А що не розуміє Стефанішина? Вона ж, до речі, це унікальний момент. Вона не проти неї санкцій то нема. Ви знаєте, що вона не просто підозру має, а вона звинувачена. Вона має акт про звинувачення, і при тому призначена міністром юстиції. Вона, причому, вона ж і паралельно з тим віце-прем'єр з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Ви знаєте, за що вона звинувачує, за що її судять? Вона в суді, її справа в суді, просто гальмують дуже цікаво. Звинувачують за те, що вона в уряді Азарова. Так, наша віце-прем'єр-міністр юстиції працювала в уряді Азарова, вкрала гроші, призначені для популяризації і опрацювання європейської інтеграції. У нас віце-прем'єр з європейської інтеграції вкрала гроші на європейську інтеграцію. Слухайте, нічого дурнішого в жодній країні світу нема. Просто ні в одній країні такої дурості нема. І от пані Стефанішина, вона вже під судом. Вона розуміє, що десь, можливо, за вірну службу Єрмак з Татаровим десь вирішать, винесуть ці рішення про скасування її відповідальності, про її виправдання. А зараз вона на гачку. Вона має все там робити, що їй накажуть. Тому що, ну, просто от рішення суду і все. Вона вже пройшла всі етапи, вона вже на межі, коли має бути вирок. І тому вона буде виконувати все, але вона боїться зробити крок, при якому вона дістане в майбутньому ще одне рішення суду. Зараз це одне. По ньому, якщо її звільнять від відповідальності, другий раз по тій самій справі її судити вже не можна. І вона, мабуть, має обіцянки, чи від Єрмака, чи від Татарова, що їй це зроблять в подарунок за її вірнопідданість. А якщо проти неї появиться нове рішення суду?
Пряму обрехати, збрехати суду, внести завідомо неправдиву інформацію в суд. Що вона може внести? Вона може внести, що проти Петра Порошенка є вирок суду, в якому він визнаний терористом. Ні, нема. Такого вироку проти Порошенка нема. І не може бути, і не звинувачують його в такому. Йому пробують оті звинувачення по вугільній справі дати, так там нема тероризму. А іншого випадку, коли можна українського громадянина піддати санкціям, не існує. Зеленський це зробив, тому що йому хочеться. А Стефанішина має від уряду, від Міністерства юстиції написати відзив. І що вона може написати? Порошенко терорист, він не терорист, нема такого документу. Добре, ми зробили санкції проти нього за. За що? Вона має написати конкретні дії. Добре, за щось. А чому це санкції проти українського громадянина? Нема. І вона пише перше, що збрила в голову. Ну, чи її юристи перше пишуть. Вони носять превентивний характер, тому що ми вважаємо, що Порошенко може стати терористом. Щоб він не став терористом, ми превентивно вводимо санкції. І цими санкціями виносимо те, що навіть рішенням суду не завжди прямо винесеш. Це обмеження прав володіння власністю, користування власністю, в громадських, політичних правах і всьому іншому. От вона пише цю дурню. І це бачать іноземні посли, які прийшли на цей суд, це беруть юристи, це розгониться. І, ну, зрозуміло, за таке має бути боляче. І ніхто не хоче дуже боляче. У нас є секретар РНБО, який так умудрився трошки поскакати по кількох посадах, причому при різних президентах, і він дуже добре розуміє, що Верховний суд України – це не Печерський суд. При всьому тому, що на них там є і пресинг, і тиск, єдине, що вони можуть зробити, це затягувати процес. Ну, умовно кажучи, до президентських виборів. Більше нічого вони зробити не можуть. Ну, не може суд визнати, що законні санкції, коли вони завідомо напряму незаконні у всіх своїх позиціях. І що робить РНБО на доповнення до того, що зробив Мін'юст? РНБО каже, а ми взагалі до цього жодного стосунку не маємо. Всі питання до Офісу президента і до президента. Це він зробив. Слухайте, ну це все, це підстава. Ніхто не хоче сідати в тюрму і ніхто не хоче стати тим 180-м підсанкційним від Америки, про якого кажуть 179 вже, ні, 279 готові, 280-м ніхто не хоче стати. І тому РНБО скинуло себе, при тому, що в указі Зеленського написано, що згідно рішення РНБО. А РНБО подає, а ми тут ні при чому. Тобто не було рішення РНБО, виходить. Виходить так, тобто це виходить, що указ президента ще й фальшивий. От всі згадують про те, що указ президента превентивної дії, що не може бути за означенням. Це Орвел, там теж є за цей злочин думання, злочинне думання. А в даному випадку я це друге додаю. Він не просто превентивний, він ще й фальшивий. Тому що секретар РНБО, людина, яка передбачена Конституцією, посада, Єрмака в Конституції нема.
Посади голови Офісу президента і взагалі Офісу президента в Конституції нема, а РНБО в Конституції є. І секретар РНБО в Конституцію передбачений. Тобто людина, яка є на конституційній посаді, яка готує документ, готує рішення РНБО для указу президента, це не проект указу президента, це рішення РНБО. Указ видається на основі на виконання рішення РНБО. Він каже, а такого рішення нема, ми такого рішення не зробили, це сам президент придумав. А якщо в указі написано, виконуючи рішення РНБО, вводиться, значить, що це означає? Це значить, що Зеленський особисто фальсифікував рішення РНБО, якого не було. Каже Литвиненко, що нема такого рішення. А Зеленський на основі неіснуючого рішення виносить указ про санкції. Слухайте, це
А я не розумію, а на що от розраховують, наприклад, от банки, які можуть заблокувати рахунки? Так почнуться судові позови, і ці банки будуть терпіти потім збитки. Національний банк, це ж все потім з держави буде вийматися.
Національний банк у нас кумівський. Перейменовувати треба не НБУ, а КБУ. Чому КБУ? Тому що Андрій Пишний, ми чомусь всі привикли, Андрій Пишний, Андрій Пишний, друг соратник Арсенія Яценюка. Та це 110-та справа, там друзі наносні, в них такі, знаєте, друзі, сьогодні друг, завтра не друг. А от кум – це навіки. Він кум Єрмака. Так само, як Костін, колишній генпрокурор, кум Єрмака. І тому Пишний виконує зараз абсолютно злочинні рішення. Він отримав злочинний наказ, і він його виконав. Конкретно по цілому ряду питань і по Порошенку, і не тільки по Порошенку. Тому насправді так, ну, це злочини. Він виконує злочин. Ну, можливо, він же так запасся зараз, тільки нагріб собі, що він може втекти в якусь країну, з якої не видають. Ну, може, вони про це думають, я не знаю. Вони поки що думають про сьогоднішній день. Вони думають, якщо я зараз не виконую забаганку Зеленського, Зеленський, він же ж істеричка, він підніметься, почне тупати ніжками, вимагати мене посадити вже, а не Порошенка. І до мене прийдуть, мене щось знайдуть, а я ж то, Порошенко не краде, а я ж то краду, він подумає. Що тоді, якщо я краду і до мене прийдуть? А в мене воно все чітко ніде не сходиться, баланс не сходиться, нічого не сходиться, на що воно мені треба? В майбутньому якось воно буде. А може, Зеленському вдасться захопити владу, узурпувати і назавжди стати президентом. А що мені тоді робити? А якщо Зеленський програє, Зеленський втече, ну і я втечу. Або, ну от уявимо, там Порошенко чи Залужний стане президентом. Вони ж хороші, вони ж добрі. Я ж їм вклонюся, я ж до них Яценюка відправлю, Яценюк, там Петренко, колишній міністр юстиції, прийдуть, дуже сильно попросять, хто там ще в них, Карл Волох, інші, хороші люди ж навколо них є. От вони всі підуть і попросять запишно, і він собі думає, а може мені пробачать.
Тому він думає про сьогодні, бо сьогодні пряма загроза. Зеленський вимагає злочинних рішень і не дасть спуску, якщо їх не буде. Ну, можна, звичайно, написати заяву і піти з посади. Ну, знаєте, якось вони не звикли до такого, гідності бракує. Тому, коли ми говоримо про банки, а нижчі банки, вони дістали прямі накази від Пишного, вони виконують злочинні накази. Виконання злочинного наказу згідно статті 60 Конституції заборонено. Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази. Віддання та виконання злочинного наказу карається згідно з законодавством. Має каратися, ну, вони надіються, що так багато сьогодні виконується злочинних наказів, а ще й віддається стільки, що до тих, хто виконавці, просто руки не дійдуть. Вони в це вірять. Отому така історія. Той же самий фінмоніторинг, ну там прямий злочин. Вони тільки в самому факті оцього надання відповідним органам туди-то, вони мають дуже чіткий обмежений функціонал, куди вони можуть надавати інформацію, оті, що стали нібито основою рішення про санкції. Там порушено закон, ну я не знаю, принаймні в 6 чи в 7 пунктах, не кажучи про те, що вони досі не можуть надати, а в чому ж саме порушення, що вони знайшли не так Порошенка. От тому, до речі, це теж дуже показово. До того ж було, що фінмоніторинг щось знайшов у Порошенка. Зеленський, пригадуєте, кричав, хай Порошенко поверне гроші країні, і тоді я санкції зніму.
Угу.
Тепер питання, а які гроші, якщо це превентивно? Тобто нема ніяких грошей, знову просте питання, так що Зеленський збрехав? Виходить, збрехав, що хай Порошенко поверне гроші, а нема вкрадених грошей, нема порушень жодних. Якщо санкції превентивні, значить цього нема. А в чому тоді суть злочину, в якому його там звинувачують?
А що це за торгівля, вибачте, як він поверне гроші, то я йому все прощу. У нас, я не розумію, у нас що, закон не працює? Якщо в законі людина порушує закон, то нема ніякого прощення, є покарання, яке він має понести.
Ні. Звичайно.
А якщо людина не порушує, то це якась людина собі на кшталт першої особи держави чи групки осіб. Вони собі щось думають, скажімо, надумали там про те, в чому винен Порошенко. І давайте його будемо зараз звинувачувати.
А я вам відповім, це дуже просто.
В чому? Поясніть.
Мы, царь всея Руси Николай II, волею Божией и своей собственной казнить или миловать.
Так якось це так і виглядає.
Він думає, що він цар. Перше, він дійсно це думає. Друге, ну, пригадуєте, перший його той довгий брифінг в осінь 19-го року. Він довго не виходив на прес-конференції, боявся, він не вміє говорити, а тут таки його, ну, під'юдили все, і він пішов. Але там прорвалося стільки речей. Я досі пригадую оцю історію, коли там якійсь групі журналістів, тих, що там були, в тому ресторані комусь він проводив цей свій довгий прес-конференцію. Ну, нічого дурнішого я не бачив, між нами кажучи, але Він їм говорить: а я ж думав, що я посаджу цих, цих і цих. А мені кажуть, ай-яй-яй, має бути суд. Суд має бути. А я ж думав, що їх там звинувачу все. Мені кажуть, ай-яй-яй, має бути прокурор. А я ж думав, то, а ні, в них має бути ай-яй-яй, має бути в них адвокат і все інше. І він таким обуренням ділився, от розумієте, він настільки обмежений і немудрий, він з таким обуренням ділився з присутніми журналістами, що він раптом знав, що в Україні є Конституція, і згідно з Конституцією він не має права ні карати, ні милувати сам по собі. Ні, ну милувати має право, він має право амністію оголошувати. Оце єдине, що він має право. Але він не може сам карати, він не може сам засудити, він не може страчувати, нічого іншого. Для нього це було відкриттям. Мені здається, що він досі цього до кінця не усвідомив. Він собі вірить, що якщо він став президентом, він хазяїн всій страни. А це ж злочини йдуть один за одним. От сьогодні підписали меморандум по оцій ресурсній угоді по надра. Сама угода ніби там каже Бессент, що вона буде підписана, можливо, наступного тижня. До речі, теж на користь того, що, напевне, з перемир'ям все в порядку і Трамп тільки лякає. Тому що якщо буде підписана ця угода, Україна втрачає все, а Америка здобуває все. Ну, хіба може щось чуть-чуть покращать, трошки пом'якшать, але все одно воно десь приблизно таке. Отже, просте питання. А в нас є 13 стаття Конституції, в якій написано, що земля і її надра, там і шельф, і надра шельфу, і все інше, все це повністю перелік, належить народу і тільки народу. І народ може нею розпоряджатися через обрані ним органи місцевого самоврядування чи державної влади. А згідно 5 і 6 статті Конституції, народ єдиний суверен, а 6 стаття Конституції визначає, хто такі органи державної влади. Законодавча – це Верховна Рада, ну і плюс місцеве самоврядування там було сказано, судова і виконавча. Виконавча – це не президент, це уряд. Уряд і всі урядові державні комітети, все. А президент просто найвищий найманий менеджер, найнятий службовець. Вищого службовця нема, але він головний службовець країни. Що це означає? Це означає, що 13 стаття Конституції чітко вказує: Вова, тебе тут нема. Тебе тут немає, ти не можеш розпоряджатися надрами України. Надрами України може розпоряджатися парламент, і якщо він уповноважить уряд, який вже не напряму призначений народом України, а через парламент, якщо він уповноважить на якесь підписання, уряд може за це взятися. А в даному випадку Зеленський: ми підписуємо, ми не підписуємо, я віддаю надра, а це страшний злочин. Отак само, тому він по Порошенку, він поводиться так само, як і тут. Я цар-батюшка, мені все принадлежит в этой стране, я імператор. Ну, не знаю.
Ну, він, виходить, що він фактично у нас основоположник законодавства всього.
Виходить так.
Тобто він карає, він милує, він віддає, продає, відчуджує.
Угу.
Хто дав право? Де це записано в Конституції, в обов'язках?
Ніхто не дав права.
Ніде цього нема в обов'язках. Більше того, за перевищення службових своїх можливостей тощо передбачена кримінальна відповідальність. Конституція визначає, що ніхто не має права діяти поза межами своїх визначених правових обов'язків. Він виходить за них, це узурпація влади, це пряма відповідальність. Узурпувати владу напряму заборонено Конституцією. Та ж сама, по-моєму, 5 стаття Конституції, де забороняють узурпувати владу. Узурпувати владу народу президент не може. Не може узурпувати одну з гілок влади державної судової гілки. Але він вважає, що може. Він видає указ, яким замість суду обмежує людину в тих правах, які має право обмежити тільки суд і ніхто крім суду. Ну це, ну, розумієте, я навіть не знаю, що тут говорити. Просте питання, яке може рішення винести Верховний суд України по такому свавіллю? Навіть враховуючи те, що він абсолютно ручний і керований, ну він не може визнати ті санкції законними. Він мусить їх скасувати. Але скасувати міг вчора, мав право визнати, що повне абсолютно судове свавілля, не судове, а повне свавілля правове і скасувати. А може скасувати, скажімо, в серпні, в вересні, в жовтні, через кілька засідань. На 13 травня перенесло наступне засідання. Адже влада що вирішила? Щоб рятувати себе, що нам треба долучити до справи Міністерство економіки. З якого дива? Якого дива Міністерство економіки? Коли там воно не є повноваженим, там є уряд. Добре. Але в такому випадку вони кажуть, але нам треба їм надати можливість ознайомитися з всіма матеріалами. Дайте нам термін. Дають її до 13 травня. А 13 травня вони скажуть, а нам потрібно ще залучити сюди фінмоніторинг, він же там був формальним ініціатором. Дайте ще їм можливість ознайомитися. Давайте до 13 червня. І таким чином протягнути весь час проволочками точно так, слухайте, вони ж вчилися в Януковича. Пригадуєте, як справа Януковича? Я ж пам'ятаю, Юра Луценко вибрав той варіант звинувачення, бо проти Януковича було в державній зраді звинувачень десь 15 різних по кожному епізоду. Я по частині з них погодився бути свідком і давати покази в Генпрокуратурі, де я детально розказував, в чому там суть, як це відбувалося, ті всі події, все інше. Тому я знаю, що проти Януковича, ну принаймні 10 звинувачень в держзраді є. Юра Луценко вибрав одне звинувачення, яке здавалося б найпростіше. Тижнів 2-3, і справа в суд виносить рішення, вирок. Ага, 3-4 роки протривало, доки вдалося винести, вже при Зеленському аж апеляція тільки засудила Януковича остаточно. Кілька років можна тягнути справу, яку, як вважав Юра, досить було 2-3 тижнів. Він був правий, але наша судова система, якщо їй дуже добре, Підмастити з якогось боку, або коли судді були ще призначені тим ж самим Медведчуком чи Портновим, може затягувати процес дуже-дуже надовго. І в даному випадку мені здається, що влада вибрала шлях, ми не зможемо визнати ті санкції законними. Добре? Хай тільки до того пройдуть президентські вибори і зробимо так, щоб Порошенко не зміг взяти в них участь. При тому, що це напряму заборонено Конституцією втручання в право обиратися чи бути обраним. Обирати чи бути обраним. Напряму забороняється Конституцією це втручатися. Але це буде знову чергове порушення Конституції, а потім вони винесуть рішення так, не підтвердилось.
Ви маєте на увазі, що ЦВК може не зареєструвати Порошенка?
Ну, не зареєструвати вони можуть все. Вони можуть все. Хоча за законом вони не мають такого права. Пояснюю. Річ в тому, що Конституція передбачає виключний перелік обставин, при яких можна не зареєструвати кандидата, відмовити йому. Причому дуже дивна в нас Конституція в деяких місцях. От, наприклад, ну, для президента 10 років жити в Україні, і там від 35 років не менше, для депутата Верховної Ради 5 неперервно років жити в Україні, і 21 рік має бути віку, знати державну мову, там ще десь то. І от депутата Верховної Ради не зареєструють, якщо в нього є непогашена законний спосіб судимість. Тобто він засуджений, судимість не погашена, ти не можеш бути депутатом. А ви знаєте, що для президента такого пункту нема. Тобто сидить людина в тюрмі, дістала довічно за державну зраду, і з якогось дива, ну, от Дубінського. Дубінський заявив, що буде висуватися в президенти. І його мають зареєструвати. Навіть якщо його засудять, він буде сидіти в колонії вже. Він має бути зареєстрований. Уявимо, що він перемагає на виборах, і в той момент його мають випустити з колонії, і він має стати президентом. Людина, засуджена довічне, може стати президентом. Отака в нас історія. Але нема обмежень ні по санкціях, ні навіть по рішенню суду. Просто нема. Тобто, будь-яким чином заблокувати офіційно ЦВК не може. Але вони дістануть дзвінок, робіть і все, а потім якось відкрутитеся. І вони це роблять, і підуть судові позови. Врешті-решт суд зобов'яже ЦВК зареєструвати. Більше того, навіть якщо будуть втрачені терміни, ЦВК буде зобов'язане зареєструвати, він стає кандидатом в президенти. Але він втрачає 5, 6, 8 тижнів, 2 третини до 2 третин часу ведення виборчої кампанії. Він втрачає цей час. Вже маємо проблему. Це вже нерівні умови. Другий момент. Зареєстрували без проблем. Ні, не лише не зареєстрували, не проти зареєструвати, але кажуть, принесіть заставу. Він йде в банки, а банк відмовляє і каже, а ми не можемо вам відкрити рахунок для внесення застави. Щоб внести заставу, ви маєте відкрити рахунок відповідний. Верніше, ви з рахунку маєте свого перерахувати гроші, або на цей рахунок зібрати від людей гроші. Він має гроші, але вони йому заблоковані. Йому навіть не дали можливості податки сплатити. Ви такого ще не бачили ніколи.
Порошенко каже, я хочу сплатити податки, зробіть так в санкціях, щоб я міг заплатити податки державі, щоб вони пішли на армію. Ні, ми вам цього не зробимо, не платіть податки, хай лишається так. Отут він хоче сам внести гроші за себе заставу. Йому заблоковані рахунки, не дають їх зняти. Добре, в такому випадку за нього можуть внести, але тоді треба, щоб він відкрив рахунок для цього, щоб зібрати гроші на заставу. Що він має зробити? Відкрити рахунок. Рахунок відкривати йому заборонено. І банк каже, ми не відкриємо, ми не можемо відкрити, нам заборонено. А третя стороння особа не може за нього внести. Це не застава у судовій справі, це застава на виборах, зовсім інша. І от його блокують в цьому. Він звертається до суду. Суд за кілька тижнів зобов'язує банк відкрити такий рахунок. Рахунок відкриють, гроші підуть. Або зобов'язує дати можливість зняти, тому що конституційні права вищі, ті гроші з його там рахунків. Добре, відбудеться знову 4 тижні втрачено. Теж варіант. Уявимо, застава все зроблено, все подано. Він має відкрити рахунок, з якого будуть оплачуватися виборча агітація. Не можна платити готівкою, не можуть платити сторонні люди. Всі оплати мають бути виключно спеціального рахунку, який відкривається за рішенням Центральної виборчої комісії, за погодженням з Центральною виборчою комісією, надається, власне, їй надається. От я пригадую, я на вибори йшов останній раз, то я відкриваю цей рахунок в сусідньому там банку. Після того несу довідку з банку, віддаю Центральну виборчу комісію, і вони дістають прямо право доступу, переглядати, перевіряти, як там в мене рух коштів і все. Але для цього я маю відкрити рахунок. А в санкціями заборонено відкрити рахунок. А оплатити будь-яку абсолютно рекламу, публікацію, ефір на телебаченні оплатити рекламний, ви не можете будь-звідки, окрім рахунку. І от маєте знову подаєте в суд, пряма норма Конституції, зобов'язані виконати. Ну от за день до виборів вам дадуть рішення, що ви праві. Це, як знаєте, на цвинтарі, де померла людина, яку там оббрехали, все інше, великий вінок, на якому написано «Спи спокійно, факти не підтвердились». Оце десь приблизно у нас отак.
Слухайте, а мені цікаво, от написало видання The Economist про монополізацію влади в Україні, і що от мене це турбує найбільше, тому що вони пишуть про те, що у нас найбільша проблема зараз політичне життя країни, а не військове.
Так, а не військова проблема.
І це говорить про дуже серйозні проблеми з нами самими тут всередині держави. І з проблемами, про проблеми, які нам створила наша влада.
Звичайно.
І це проблеми наші назовні. А я просто знову перекладу трошечки окремі слова з такої, знаєте, сухої журналістської мови на просту, ну не на просту людську, але на ту, яка нам більш зрозуміла. Що значить монополізація влади? Тобто це означає узурпація влади, самозахоплення влади, коли людина, яка має бути одною з гілок влади, раптом монополізує всі впливи на владу. А тепер дивимося, як вживаються які фрази. Дуже погана річ, якщо є авторитаризм. Авторитарний лідер, авторитарний устрій – це вже не демократія. Це вже не можна в Європейський Союз навіть близько думати про таке вступання, не можна розраховувати на серйозну підтримку світу, але ще щось там, ну, з авторитарними лідерами іноді працюють. Ну, це таке. Але монополізація влади – це не авторитаризм. Авторитаризм – це коли людина поводиться, ну, порушуючи певні закони, порушуючи певну підлеглість, ігноруючи якісь вимоги до себе, тощо авторитарна. А що таке монополізація? Це коли вже влада узурпована, це вже тоталітаризм. Це вища ступінь, це вже диктатура. Авторитарна – це нижча ступінь. От є авторитарні лідери, ну, Анджей Дуда – авторитарний лідер, і що Польща стала від того менше демократичною, ні? Ну, цей ж самий Орбан явно авторитарний лідер за своєю поведінкою, тільки його авторитарного лідера посилають його в Угорщині, лідери опозиції, мер Будапешта об нього ноги витирає. А коли йде монополізація, це означає, що мер Будапешта, як Кличко, втрачає, по суті, три чверті функцій своєї посади. Мер Будапешта в Будапешті Орбан має свої права тільки там, де приміщення Кабінету міністрів. А все решта – це Будапешт, це столиця. І там Орбан навіть пікнути не сміє.